На Херсонщині стартує широкомасштабна акція «Децентралізаційний марафон».
Зараз регіональне відділення Асоціації міст України в Херсонській області об'їжджає разом з експертами, шановними експертами, усі громади по можливості. Діємо в першу чергу на запити, запрошення. Там, де є сумніви, там, де є необхідність зустрітися з громадою.
Під час прес-конференції з нагоди початку децентралізаційного марафону були зазначені переваги та недоліки об'єднання громад. Насамперед нагадали, що означає весь цей процес і навіщо децентралізація Херсонщині необхідна.
Мова йде про те, що ми об'єднаємо декілька громад. За рахунок цього ми зменшимо адміністративні витрати на утримання цих громад. Мається на увазі на апарат сільських рад. При цьому ми збільшимо дохідну частину громад за рахунок бюджетної децентралізації, яка вже відбулася. І шляхом наділення додаткових ще й повноважень ми даємо реальну самодостатність цим громадам. Чому саме такий шлях він є сьогодні дієвим? Тому що саме ми можемо це саме зробити на базі старого, як то кажуть, адміністративного поділу, який в нас сьогодні є. Можемо. Але тоді не відбудеться в нас парадигмальна заміна людей або їх так би селекціонування саме тих чиновників, які здатні будуть нести ці зміни в маси і здатні будуть конкуруючи вигравати переваги ці, які сьогодні є.
Одразу ж закцентували увагу на тому, що дитячі садки та початкову школу згідно із законодавством закрити не можна. Отже, батьки маленьких дітей, які мешкають у селах, можуть не хвилюватися. Старших учнів будуть підвозити до освітніх закладів задля того, щоб вони могли отримувати якісні знання та були конкурентноспроможними в університетах країни.
Для нас головне в процесі об'єднання громад, що кожна дитина має право на якісну освіту. От сьогодні ми були з Дмитром Стефановичем на нараді, я запитую у сільського голови, який ще не дійшов до об'єднання, скільки старших класів у вас є? 2 класи, 3 дитини. Про яку якість освіти ми може йти мова, якщо вчитель змушений читати 5 предметів? І ми потім будемо казати, чому наша дитина залишається в селі, не має права на вищу освіту, на якісну освіту. Бо сьогодні ми бачимо таку характеристику, коли в об'єднаних громадах створюється освітній округ і є опорна школа. Що старша школа, тобто 10-11 клас, мають піти на профільне навчання і мають отримувати якісну освіту. Якісну освіту відповідно до тих потреб, які вони хочуть отримати. І від цього ми маємо залежати. І ми маємо сьогодні думати в освіті, яким дитина, ким вона буде через 5 років, коли закінчить цю школу. Ми в цьому році закупимо нові автобуси, в цьому році закупимо нові мультимедійні класи. І знову починається така Агромедна рада, зрада, вибачте, уже в цьому році затвердили 42 об'єкти освіти, капітальні ремонти і будівництво. І це також робиться в нашій області.
Зараз же в Херсонській області існує лише одна діюча об'єднана територіальна громада, голова якої поділився власним досвідом.
Ми пішли на об'єднання, нелегко було. Перебалакали з людьми. Ми взяли як об'єднана громада всі повноваження на себе, які можливо. І самі відповідаємо від освіти, медицини, житлово-комунальних послуг, самі. Перед людьми, да, десь, як би сказати, скільки б не було коштів, їм на все не може хватати. Але ми розвиваємося.
На сьогодні сформовано ще 5 майбутніх територіальних громад, що наразі увійшли до фінального етапу об'єднання. Звісно, децентралізація є цілком добровільним процесом, тому відтепер у громадах відбуватимуться заходи, де інформуватимуть про переваги та процеси децентралізації, аби люди розуміли, навіщо така реформа необхідна.